Глянув я на море — засиніли чари, мов проміння в хвилі, розгубився я. Може, це не море, не янтарні хмари, не кармінний обрій, а душа моя. Може, це не море, а твоє волосся, і такий маненький я на нім лежу. А воно круг мене райдужно сплелося, тишина круг мене, тільки хвилі шум. Море моє море, я в твої обійми, молодим дельфіном на валів ряди. Вийми мою душу, серце моє вийми, і над Оріоном рвійно засвіти. А од них на тебе з вишини проміння крізь холодні груди вічно засія. І в твої незнані зоряні глибини на промінні тому опущуся я.